Люди, всіх вітаю! Сьогодні розповім з власного досвіду, чому скручується листя на помідорах. Як на городніх, ось вони туточки, так і на тепличних, там причини одні й ті самі і шляхи їхнього вирішення також. Тому додивлюйтесь до кінця, розглянемо кілька цих причин від простого до складного і шляхи їхнього вирішення. Почнемо, як завжди, з огляду рослин. Станом на сьогодні у нас 2 липня. Помідори, невелика грядочка, бур'яни на цибулі, як всіх нормальних людей на середину літа. Напахали і помідорів, і бур'янів, все як положено. Так, помідори у нас тут три види, десь солеросо, асвон, міцено, ще там щось загубилося, де що вже непонятно. Ну, асвон сливка, то ми його впізнаємо. Це, напевно, солеросо в мене ось виглядає, і вже так урожай потрішки там перві кисті починає спіти, вже десь тижнячку, по суті, вони є. Там потроху обриваємо, знаєте, всі там кричать: ой, тепличний помідор, це цей, городній. То ми також там давненько не було городніх, тепличних вже наїлися, то потроху смикаємо. Але все ж таки, звичайно, проти великоплідного городній далеко не те, скажімо так. І також тут вже ось проявляється ось скручування листя, про яке в нас і розмова. Ну, давайте ще покажу кілька сортів, як на них все проявляється. І, як бачите, на різних помідорах це скручування по-різному. Ось цей перший прям гарно скрутило, потім хтось там наступний, вже не знаю, десь таблички тут є. Кущі порозкладалися, не можу знайти. Бачите, одна та сама ділянка, одні ті самі умови вирощування і поливання, зовсім по-різному виглядає листя. І в самому кінці ось тут асвончик. Він в мене йде сливкою. Такий малесенький, також скручування на ньому не таке явно виражене, як там. Зовсім дріботинячко. Так, ну, коротше, ось такий помідорчик. Перша і головна причина – жара, довбана жара, яка плавить і нас з вами, і, звичайно, рослини. І ось це скручування листя, не потрібно там його дуже боятися, видумувати собі якісь захворювання. Перш за все, рослина так регулює постачання води, тому що ось таке скручене листя доверху, він зменшує листову пластину і тим самим менше випаровується води. Так як він вже добре дуже завішався плодами, то, звичайно, йому потрібно снабжати водичкою саме своє майбутнє потомство. Тому ось таким чином він регулює водний баланс. Тому перша причина – просто поливайте.
Дайте томатам гарно напитися. Ну і, звичайно, було б в ідеалі, щоб ви вирощували помідори, так як дуже велике сонячне випромінювання, радіація, температура, то було б класно, звичайно, щоб у вас була якась затіняйка. На теплицях, якщо вирощуєте помідори, це просто must have. Без затіняйки я прям довбав би вирощувати. Це у нас теплиці під один шар плівки. І ось тут у нас теплиця, тут два шари плівки. Трішки їм легше, але також би хотіли, звичайно, накинути сюди плівку, але проблема в тому, що її потрібно купити. Можна, звичайно, побілити, ну, всякі ці побілки. Це до першого дощу, обмазування глиною, нерівномірно воно виходить. Коротше, мені цей варіант не дуже подобається. Даю цю здоровенну, там висота у нас 4,5 метри. Мотопушки в мене, ну, оприскувача бензинового зараз немає, акумуляторним, ну як ти його побілиш? А якщо побілити не все, то такий воно буде ефект. Звичайно, ліпше хоч трохи побілити, але потрібно, щоб було максимально рівномірно. Тому потрібно все ж таки розкошелитись би на сітку. Ну, хай вже, напевно, не цього сезону, там побачимо. Ну і друга причина, така, знаєте, одна з основних, це нестача харчування, нестача мікроелементів. Дуже багато плодів, особливо це проявляється на сливках, коли не вистачає нам кальцію і бору. Бур'яни, також відволічемося, вже не виполюю, тому що тут цибуля, там частинку прополов і почалася ця спека, а воно просто-напросто горить, то хай краще воно стоїть в бур'янах. І так погано, і так погано, то хай собі постоїть. Скоро тим паче буде виборка цієї цибулі. Цибулі, цибулі, да. Отже, по нехватці мікроелементів. Кальцій дуже потрібен. Як прибрати цей дефіцит? Є кілька варіантів. Можна, звичайно, і пепло пролити золою. Ось такий помідорка. Півлітрова банка на 10 літрів настояти, розводити, ну там, коротше, в кожного свої процедури, але вона не наскільки ефективна, якщо як обробити, наприклад, таким препаратом, як брексил кальцію або будь-які хелати кальцію. Там і від Долини є виробник, і від торгового дому Кісон, здається, майже в усіх воно зараз в магазинах агро є ці препарати, фасування є літрові, великі, маленькі. Тому просто попросіть, щоб вам дали хелат кальцію, якщо немає змоги придбати брексил кальцію. Дозування саме брексилу максимальне це десь 15 грамів на 10 літрів води. Також можна взяти і кальцієву селітру. Максимум це 20 грамів на 10 літрів води. І до цього розчину обов'язково також Додати бор. Я використовую в основному Бороплюс. Зараз закінчився, там якийсь аналог в мене є, але його складнувато знайти, тому можна придбати в аптеці такий препарат, як борна кислота. Розводимо в доволі теплій воді 5 грамів на 10 літрів води і додаємо ось чи до кальцієвої селітри 20 грамів або до Бороплюс. І проводимо цю обробку ввечері. Цим самим ми запобігаємо голодуванню, прибираємо вершинну гниль. І ось як у мене є проблемка. Ага, ось які ще і жуки на цей. Ну, дивіться, що відсихають кисті. Не всі зав'язують, пішла велика жара, це значить у нас нестача бору. І це ми його перекриємо. Ну, це, звичайно, дві основні причини. Ну, також може у вас бути якийсь там дуже цікавий сорт, тому що ми вирощуємо в цьому році тільки гібриди. Гібриди невеличкі, такі, знаєте, більш промислові, всі подібні у бік сливок, томати для закривання і маринування. Можливо, щось якусь там екзотику вирощуєте, то, можливо, також у нього там своєобразне покручене листя, що просто це його сортова особливість. Також є ще третій варіант, ну там вже йде курчавість помідорів. Бачите, у нас вони рівно, рівно однаково покручені лодочкою, вони закручені доверху. А якщо там різнобой, воно викручено в усі боки, то знайте, що це у вас якесь вірусне захворювання і переносчиком його в основному є попелиця або трипси. І в такому випадку, якщо це поодинокі рослини, то навіть не старайтеся гратися, вірусні захворювання доволі складно вони лікуються, також там потрібно профілактично працювати. Ліпше, якщо там у вас 10-20 рослин і одна захворіла, просто вирвіть і винесіть його з участку, десь там спаліть, якусь компостну кучу закиньте, щоб інші шкідники не перекинули його на здорові рослини. Ну, звичайно, якщо у вас всі вже покрутило листя, всі похворіли, залишайте. Не старайтесь там його врятувати, якийсь скудний урожай ви зберете. І, звичайно ж, не те, що хотілося б. Такий варіант. Ну і четвертий варіант, чому якесь там листя покручене, хай би бонусом це у нас тля. Вона проникає з нижньої сторони листка, пробиває і витягує соки з нашої рослини, потім листя починає скручуватись. Тому моніторимо, звичайно, ситуацію. Тля, як по практиці, не дуже частий гость на помідорах, ну, коли немає чого хавати, вона нічим не брезгує. У нас зараз капітально вона там на перчику засіла, потрібно буде пройтися біопрепаратиком, актоцидом. Є моє посилання на відео, зараз у вас з'явиться, як я його використовую по картоплі, там дозування по огірках. Класно він працює, тлю знищує на ура.
Коротше, ну ось такі варіанти, як запобігти скручуванню помідорчики. Ось і цибулька, про яку я казав, що випололи її, і воно, бідне, печеться. Ну, це та, що ми через розсаду, звичайно, ми її прорідили, тому що виривали на штуки, на пучки. Місцями більшенька є, і як вона побачила сонечко, то стала швидше в нас дозрівати. Ну, оця лусочка була м'якенькою, почала швидше жовтіти, ну, тобто дозрівати вже, доходити до свого логічного кінця. Ну і на прощання трішки вам похвастаюсь. Домашня кукурузка, Київщина. Що там, 2 липня, <laughs> забуваюся. Можна вже варити. Ну там не сьогодні, завтра. Будемо смакувати. Там такі вже качанчики набралися. Ну не переживайте, я вам зніму чи сфоткаю, подразнюся. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!